1 жовтня – День захисників і захисниць України. Ця дата не випадкова.
Це свято Покрови Пресвятої Богородиці, небесної заступниці наших воїнів.
Козаки, січові стрільці, війська УНР, бійці УПА. Покоління за поколінням ставали на захист нашої землі.
З 2014-го українці знову у боротьбі за свою незалежність. Боронимо не тільки землю, а й небо.
Прикордонний підрозділ «Фенікс» на варті українського неба.
Продовжуємо звільняти нашу землю від російської орди.
Ми – нащадки славетних українських воїнів козацтва, УПА та УНР.
Пам'ятаємо минуле, захищаємо сьогодення, боремося за майбутнє.
Вітаємо всіх, хто тримає оборону. Під покровом Пресвятої Богородиці за перемогу! Слава Україні!